Галицько-Волинське князівство, а в подальшому Королівство Руське – це сильна монархічна держава середньовічної Європи. Але з чого все почалося? І це все ми з'ясуємо всього за декілька хвилин. А перед початком відео я буквально за декілька секунд хочу порекомендувати вам цікавий україномовний канал на Ютубі. Автор каналу Доккульт робить авторські дослідження військової історії, яка змінила хід подій не тільки в Україні, а й у світі взагалі. Тому якщо цікавитеся військовими тактиками різних епох і хочете дізнатися про секрети талановитих полководців, то посилання на Доккульт знайдете в описі цього відео. А ми починаємо! Ці південно-західні території Русі традиційно населялися племенами волинян, бужан, білих хорватів та тиверців. На середину одинадцятого століття землі Галичини й Волині остаточно закріпилися у складі Руської держави за правління Володимира Великого. Але надалі ці землі були спірними між Руссю і Польським королівством. Серед двох князівств провідне місце посідала Волинь, багатолюдна земля з розвинутими містами і торговим шляхом на захід. Столицею усіх західноруських земель було місто Володимир, де перебував княжий престол, ну і, звісно, був власний єпископ. Київські монархи довгий час утримували ці стратегічно важливі території, оберігаючи їх від дроблення на удільні князівства. тисяча вісімдесят четвертого року у землях Галичини вокняжилися Ростиславичі та почергово правили князі-ізгої Рюрик, Володар і Василько Ростиславичі. У результаті воєн з волинськими і київськими князями наприкінці одинадцятого століття вони вибороли собі незалежні князівства. Цього ж тисяча вісімдесят четвертого року із Волинського князівства виокремилися Перемиське та Теребовлянське князівства. Після Любецького з'їзду тисяча дев'яносто сьомого року обидва нових князівства визнані вотчинами Василька та Володаря Ростиславичів. Проте після міжусобиці тисяча дев'яносто сьомого — тисяча сотих років усе Волинське князівство знову опинилося під владою князя Київського. тисяча сто сорок першого року було об'єднано Галицькі землі сином Володара Володимирком в єдине удільне Галицьке князівство зі столицею в Галичі. Воно підтримувало зв'язки з київськими князями та половцями для протистояння зазіханням волинських, польських та угорських правителів. За правління сина Володимирка Ярослава Осмомисла Галицьке князівство поставило під свій контроль землі сучасної Молдови та Придунав'я. Після смерті Ярослава тисяча сто вісімдесят сьомого року бояри не захотіли приймати його синів князями. Так скоївся великий заколот в Галицькій землі, у результаті якого вона була окупована угорськими військами короля Бели третього. За допомоги німецького імператора Фрідріха Барбароси і Польщі Галич був повернутий останньому князю з гілки Ростиславичів Володимиру Ярославичу. На противагу швидкому виокремленню Галичини в удільне князівство, стратегічно важлива для Києва Волинь перебувала в залежності від нього аж до тисяча шістдесятих років. Її виділення в окреме князівство розпочав київський князь Ізяслав Мстиславич, онук Володимира Мономаха, який почувався невпевнено на київському престолі. Його син Мстислав Ізяславич зумів зберегти Волинь у власності родини, і з того часу Волинська земля розвивалася як незалежне князівство.
Об'єднання Галичини й Волині було здійснено волинським князем Романом Мстиславичем, сином Мстислава Ізяславича. Скориставшись безладдям у Галичі, він вперше захопив його у тисяча сто вісімдесят восьмому році. Але не зміг утримати під натиском угорців, які також вдерлися до Галицької землі на заклик місцевих бояр. Вдруге Роман приєднав Галичину до Волині тисяча сто дев'яносто дев'ятого року. Після смерті останнього галицького князя з роду Ростиславичів він жорстоко придушив місцеву боярську опозицію, що чинила опір його спробам централізувати управління, і заклав основу єдиного Галицько-Волинського князівства. Водночас князь Роман втрутився у боротьбу за Київ, який все ж здобув тисяча двісті четвертого року, та прийняв титул Великого князя Київського. тисяча двісті другого — тисяча двісті четвертого років він здійснив успішні походи на половців, чим завоював популярність серед простого населення. На початку тринадцятого століття князь Роман перетворився на наймогутнішого правителя Східної Європи, якого літописці називали Великим князем та самодержцем усієї Русі. Реалізувати до кінця своїх планів він не зміг через війну з Польським королівством, у якій загинув тисяча двісті п'ятого року.